Наш університет, який існує з тисяча вісімсот шістдесят другого року, який є лідером підготовки економістів півдня України зараз, а тоді, в тисяча вісімсот шістдесят другому, він був єдиним економічним закладом, вищим економічним закладом в цілому України. І йдеться про те, що нас з ким-то поєднують, приєднують, займаються злиттям, це таке щось необґрунтоване, щось непродумане, непрораховане, тому що в нашому навчальному закладі вищому сорок дев'ять освітніх програм. У тому університеті, про який йдеться, п'ять освітніх програм. І я на зустрічі з нашим заступником міністра про це й казав, що якщо так...
Ви маєте на увазі економічних програм?
Економічних, саме економічних. Ми кажемо про економічний, тому що Одеський національний економічний університет є таким, який входить в четвірку базових екон...
Так, так, я, я маю на увазі просто, що для наших глядачів, що ну, Одеський університет, звичайно, має більше е, програм, але саме економічних.
Так. Так, економічного профілю саме п'ять і сорок дев'ять. Порівняйте, і ви зробите висновок. І пан е, Винницький казав, що так, це була провокація. Я запитав його, кого це саме провокація? Моя. Я йому потискав долоні і, і, і кажу йому, вам дуже вдячний, провокації не вийшло. І її не буде. Реально, тому що я вважаю, не поєднують так.
Давайте от почнемо з е, того, звідки ви дізналися про е, цю начебто, е, начебто об'єднання. Я переформулюю, не, неможливе, а начебто об'єднання.
Ну, пане Валерію, у нас світ комунікований, інформаційний. Побачили вже ввечері дванадцятого лютого про те, що десь ми там в додатках фігуруємо. І тоді почали трішечки мобілізуватися в доброму сенсі, підготувалися до аргументованого захисту, оборони і маємо листи підтримки від таких установ, як Державна податкова служба, Державна митна служба. Це ми готуємо саме для них фахівців і готуємо якісно. Готуємо фахівців для управління місцевого, для громад. І теж якісно. Ми готуємо таких фахівців, які очолюють Кабінет міністрів, віце-прем'єрка з питань євроінтеграції отримала другу вищу освіту у нас, Ольга Стефанішина. ем ве еф Виконавчий директор пан Влад Рашкован – це наш студент, випускник, і я його готував економічному аналізу. Тобто ми маємо такі підвалини, такі підґрунтя для того, щоб казати, ми готові приєднати ці п'ять програм Мечникова університету до своїх сорока дев'яти. І це буде більш слушна пропозиція.
Угу. Зараз я багато сьогодні хочу поговорити якраз про те, як саме об'єднуються і на, на чому це базується, бо я, от мені не завжди зрозуміло, чому об'єднуються ті чи інші навчальні заклади.
Угу.
Та, було нещодавно там об'єднання, там, наприклад, екологічного університету. Чому саме екологічний, чому саме так об'єднати? Або технологічні університети. Теж було не зовсім зрозуміло, чому саме технологічний, наприклад, з Академією холоду, яка теж там унікальна. І цих варіантів об'єднання в Одесі було декілька озвучено, які, ну, далеко не, не кожен з них, ну, видається логічним, принаймні на перший погляд, сто відсотків. Але я хочу повернутися до того, що ви тільки що озвучили про рік заснування економічного університету, і ми якраз перед, встигли трошки поговорити перед початком, що це новий рік фактично заснування, який тепер буде вважатися як такий.
Так, так, саме так.
Звідки взялася ця інформація і чому ви вирішили це продовжувати біографію університету, ну, фактично п'ятдесят років, я так розумію.
Так, ми подовжили е, термін існування нашого закладу славетного, тому що мали на це підстави. Е, саме ми звернулися до офіційного державного обласного архіву і отримали інформацію про те, що саме наш Одеський національний економічний університет є правонаступником Одеського комерційного училища, який був на рівні закладу, який готує і дає, надає вищу освіту. І це є документально підтверджено. До речі, наші професори університету Мечникова, історики, я дуже поважаю пана Вадима Хмарського, він це відмітив в своєму виступі, коли ми святкували сто п'ятдесятиріччя начала підготовки економістів, і це відмічалося як сто п'ятдесятиріччя роботи і успішної роботи ОКУ. Тобто АОКУ надав таку можливість, і ми існуємо саме в тому закладі, який проєктувався відомим архітектором Петром Гансіаровським, саме як навчальне, як навчальний заклад, і саме, саме тому, так, Преображенський вісім.
Це мається на увазі корпус на Преображенській.
Там були деякі історичні нюанси, але е, переміщення, локація, але локація повернулася е, саме до цього міста, Преображенська вісім.
Раз ми згадали про адресу, я це питання мав на трошки пізніше, але uh-huh. згадаю зараз.
Чи вдалося все відновити, що було, що постраждало після е, прильоту?
Угу.
Ну, будемо називати речі своїми іменами, після прильоту, який було е, вже рік тому.
двадцять третього липня, скоро буде річниця цього прильоту. Кажучи відверто, ми маємо ангела-охоронця, тому що ракета прилетіла поруч з нашим корпусом першим. Але і Преображенська шість ніхто не постраждав, ніхто не загинув. У нас були такі невеликі пошкодження корпусу, там вікна, плафон головний постраждав. Але все це такі деталі.
Це все відновлюється.
Це, все це відновлюється і вже відновлено. До речі, хотів би сказати про те, що ми були єдиним закладом вищої освіти, який почав навчання в офлайні в вересні двадцять другого року, тому що ми перед тим, ще в серпні, в липні двадцять другого року отримали потужну допомогу гуманітарну від наших партнерів з Європи і отримали п'ять генераторів, отримали все обладнання для того, щоб в наших укриттях, до речі, у нас сім сертифікованих укриттів, вони перевірялися і перевіряються зараз. В них є все для того, щоб наші люди, наші викладачі, студенти, співробітники були в безпеці.
На яку кількість розраховано?
Адекватно нашій кількості, адекватно, адекватно.
То, то, то що повне, повне навчання.
Все повне навчання, і це, це правда.
В одну зміну чи в дві?
І у нас є і в одну, і в дві, але хотів би сказати, що ми надаємо прихисток тим співробітникам Укрсиббанку, який поруч з нами. До нас приходили, коли був навчальний сезон, дітки і викладачі сорок сьомого ліцею, це теж поруч з нами, і це знає, про це знає, і влада міська знає про те, що у нас надається якісна така допомога в виді укриттів.
І всі вміщаються. Зрозуміло.